Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ двадцять один. Про те, як новачок потрапив у сіті павука Лапонога. Новачок усе йшов і йшов, час від часу розсуваючи густу траву. Він хотів ще хоч раз поглянути на Машу-Ромашу. Колючі шпичаки кущів дряпали його обличчя і тіло. Цвях, що стирчав із пенька, зірвав з нього чорну шкірку, і на цьому місці з'явився білий шрам. Раптом він почув могутнє гудіння. Гу, дж. Новачок задер голову і побачив великого джмеля, спійманого павутинням. Джміль гудів натужно, наче трактор, який намагається зрушити з місця важкий причіп. Але павутиння його не відпускало. «Куди ж ти?» – загудів джміль, щойно новачок опинився поряд із павутиною. «Біжи назад, друже!» Джміль попереджав дерев'яного солдата, одначе той його не слухав. Він уперто продирався вперед, поки не заплутався в чіпких нитках павутиння. Зате тепер він бачив мишоловку й бранця, який цвірінькав і бив дзьобом у дротяні гратки. Мишоловка була густо оповита павутиною, і якби навіть її дверцята відчинилися, вирватися з неї все одно було б неможливо. Пташеня було зовсім молоденьке, і хоча воно безтурботно цвірінькало, новачок зрозумів, що становище його вкрай небезпечне. Йому стало шкода бідолаху. Сам він почав рвати павутиння, але що більше крутився, то більше заплутувався. Дерев'яне серце солдата гупало й калатало, а на лобі виступили крапельки деревної смоли. «Друже, не зможеш вилізти», – гудів джміль. «Ох, скільки ж сьогодні нещасть через пташеня! Дурненький пижик! Ач, сидить героєм та позирає на всібіч». І Пижик дійсно почувався героєм дня. Ще б пак, усі навколо клопочуться, хвилюються, говорять тільки про нього. Телеграф Лапонога продовжував надсилати телеграми у всі кінці садка. Павутиння розгойдувалася і бриніла від перевантаження. Гусінь роздрукувала цю звістку на свіжих листочках. Це був спеціальний випуск газети «Зелений листок», яку розбирали і жували всі комахи.
Пижик опинився у центрі уваги і, забувши про небезпеку, що загрожувала йому, пишався своєю славою. Він навіть почав хоробро цвірінчати. Чів, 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 чів. Мовляв, ось я який. Співай, співай, дурнику, потираючи лапи, втішався павук Лапоніг. Ти вже своє відспівав. Прийде кіт Васько, і ми з ним справимо бенкет на всю губу, якого цей садок ще не бачив. І павук одну за одною надсилав депеші Васькові. Але кіт Васько не відгукувався і не потикав носа в садок. Він уже давно був би тут, якби сам тимчасово не вскочив в халепу, в полон, з якого вибрався лише дивом. Та про це пізніше. Павук Лапоніг, підраховуючи жертв, повзав по своїх володіннях і натрапив на новачка. «Що це ще за колода?» – зарепетував він. «Геть звідси! Тільки місце займаєш. Сюди вскочило б кільканадцять жирних мух. Ану геть!» Новачок уже облишив боротьбу з павутинням, втомився. Якби він і вирвався, то зараз насамперед кинувся виручати Пижика. Він твердо вирішив не повертатись до короля Смоля. Проте поки що знесилений сосновий солдат висів на павутинні й чекав своєї долі. Тут його й здибили офіцери-солдати. Вони стояли в затінку і міркували, на що новачок забрався в павутиння. Він це зробив навмисне, проскрипів офіцер. Тікаючи від нас, він зумисне заліз у павутиння, щоб ми не могли до нього підступитися. Але ми його вирвемо звідти. Уперед! Вони кинулися до новачка, але тут ми змушені припинити розповідь і повернутися до будинку, аби дізнатися, що сталося на шахівниці в палаці короля Смоля і чому затримався кіт Васько.